Вітаю! Сьогодні хочу показати вам, яким чином можна вводити результати досліджень, а також валідувати результати досліджень в МІС МедЕйр. Зазвичай використовували звичайні реєстри і валідували дослідження в класичному вигляді. Хочу запропонувати вам використовувати спрощену форму. Ви бачите, що у мене наразі налаштовані спрощені форми для станів «Забраний біоматеріал» і стану на валідації. На початку нас зустрічає можливість сортувати дослідження з 20 числа, тобто фактично всі дослідження, які були протягом 10 останніх днів. Тут можна шукати пацієнта за прізвищем, ім'ям, по батькові, можна робити пошук за конкретними дослідженнями або обрати всі. Давайте зробимо пошук за всіма. Пошук відбувся, і ми бачимо перелік досліджень, які ми можемо вносити результати. Внесення відбувається так само, як і в загальному реєстрі. Давайте зазначимо внесення результату. І стан змінюється і дає нам можливість перейти до слідчого дослідження. Як ви бачите, переключення між дослідженнями відбувається миттєво. Після того, як ви закінчите працювати в реєстрі, тобто опрацюєте всі, достатньо буде оновити, і відбудеться перепошук за виставленими параметрами. Перейдемо в реєстр на валідацію. Значна різниця між першим реєстром, що демонструвався вище, є в тому, що тут будуть відображатись результати досліджень, які вже валідувались, тобто достатньо перевірити їх і зазначити внесений результат. Що важливо, при налаштуванні обладнання є можливість виводити результати по певним приладам, на яких відбувалось дослідження. Візьмемо хоча б аналізатор поточний і зробимо пошук. І ви бачите, що відбувся пошук лише по дослідженням, які виконувались на аналізаторі.
Ми перевіряємо результати і можемо це дослідження перевести у стан «Внесений результат». Що важливо, з цього вікна також можна реєструвати діагностичні звіти та гасити електронні направлення, а також друкувати результати. Дякую, до побачення.